Мене привела мама, мені дуже сподобалось. Мені було 4 роки, а зараз мені 7.
Дуже любила ходити на тренування, прям бігла на них. 16 травня 22-го року ми з Сашунею поїхали, до себе на дачу. Напевно, ми не просто так опинилися в той момент там. Пролунав вибух. Ракета прилетіла прямо от до нас. Це слава Богу, що ми хоч стояли во дворі, а не в поміщенні, тому що нас би навіть і не знайшли. Коли вже прокинулась, то почала її шукати, тому що її присипало стройматеріалом. І на ніжку впала плита перекриття.
Навіть тоді в лікарні я не розуміла, що зі мною відбулося.
Вони спочатку думали, що цю ножку вони її соберуть, а потім нам сказали, що треба буде її ампутувати.
Єдине, що я спитала у мами, це як я буду займатися гімнастикою.
Коли нас виписали, ми поїхали до Австрії на реабілітацію. Нам там поставили перший протез.
Я спочатку навіть не могла робити колесо.
Потрошку, потрошку, а потім вона почала доганяти всіх остальних дівчат. Та зараз не гірше, ніж вони.
Якщо є мрія, на заваді ніщо не може стати.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Обійми мене, обійми мене, обійми. І більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Моя весна прийде нехай.
Браво!
Браво! Не спиняйтесь в оплесках! Олександро! Як же це красиво, як це щемливо! Ти сьогодні для всіх нас є справжнім прикладом. Дякуємо тобі за це. Дякуємо за твою силу і твої таланти. Надія.
Фу. Так. Я не знаю, чи розумієш ти, наскільки ти надихаєш всіх нас. Я хочу сказати за себе, як ти надихаєш мене. І в будь-який момент в житті, коли я подумаю, що мені десь щось там складно, я буду згадувати тебе. Ти неймовірна. Дякую за твій виступ. Ти красуня. Ти нереально крута. Браво!
Браво, це правда. А знаєш, я ще не можу не відзначити, наскільки у свої 7 років ти серйозна дівчина, так? Як ти серйозно ставишся до підготовки, до розминки, до виходу, до відпрацювання всіх елементів. Це насправді унікальний дар, який у тебе є. І я думаю, що багатьом дорослим треба у тебе повчитися концентрації і серйозності своїх намірів. Дякуємо тобі за це.
Вам теж дякую.
Миколка, ти так закохано дивишся.
Не знаю, це було неймовірно. Оці рухи, ці всі розтяжка, ці шпагати, всякі ці трюки. Це треба працювати багато дуже. Вчитися мати такий талант.
Дякую.
Дякую тобі. А хочеш почути думку професійного артиста? І я хочу, Степане.
Привіт, Саша. Я хочу тобі сказати, що ти великий молодець, і хочу тобі побажати, щоб ти виступала не тільки в Україні, а представляла Україну на міжнародному рівні. Ти, я бачу, отримуєш насолоду від того, що ти робиш. І це найголовніше, бо ми це відчуваємо, з якою ти енергією працюєш, і ти велика умнічка. І якщо ти захочеш спробувати повітряну гімнастику, ми можемо обмінятися контактами, і я тебе навчу літати.
Клас. Клас. Батьки, ну, по-перше, спасибі вам за талант вашої доні. І от те, про що я казав, з якою відповідальністю вона ставиться до всього, що відбувається. Як можна навчити маленьку дитину такій відповідальності?
Це її характер. Вона по характеру боєць. Це все вона сама. Якщо вона б не хотіла, ми б не заставили б її.
Олександра Паскаль, неймовірна! Дякуємо тобі.
Те, що вона неймовірно талановита, це однозначно, але вона ще й неймовірно сильна, так як не здалася, ще й прийшла на таку велику аудиторію виступити.
Буду голосувати за неї.